Question tags або питальні частки. We add a question tag, are you, aren't you, to change a statement into yes-no question. Ми додаємо питальну частку, щоб змінити твердження на загальне запитання. We use be, an auxiliary verb or a modal verb. Ми використовуємо форму to be, похідне дієслово чи модальне дієслово. On the next table you can see such types of tags. The first one is be. Be. I'm in the advanced class, aren't I? Я в просунутому класі, чи не так? You aren't still getting those headaches, are you? Ти все ще маєш ті головні болі, чи не так? There is. There weren't many people there, were there? Не було багато людей там, чи не так? With auxiliary verbs або з похідними дієсловами. Present simple, теперішній простий. Alice comes from France, doesn't she? Еліс родом з Франції, чи не так? Past simple, минулий простий. The doctor didn't say much, did he? Лікар не сказав багато, чи не так? Present continuous або теперішній продовжений. They are developing a new drug, aren't they? Вони розробляють новий препарат, чи не так? Be going to – збирати щось робити. She isn't going to marry him, is she? Вона не збирається за нього заміж, чи не так? Present perfect, бо теперішній доконаний. The girls haven't been ill again, have they? Дівчата не хворіють знову, чи не так? With modal verbs або з модальними дієсловами. Will. You'll call us when you get there, won't you? Ти подзвониш, коли дістанешся, чи не так? Can. Brad can speak fluent Spanish, can't he? Бред може говорити вільно іспанською, чи не так? With a negative statement, we use a positive tag. З заперечним реченням ми використовуємо стверджувальну питальну частку. The doctor didn't say much, did he? Лікар не говорив багато, чи не так? You've never met my son, have you? Ти ніколи не зустрічав мого сина, чи не так? Nobody wants this last biscuit, do they? Ніхто не хоче останнє печиво, чи не так? With a positive statement, we use a negative tag. І навпаки, стверджувальним реченням ми використовуємо заперечну питальну частку. Brad can speak Spanish, can't he? Бред може говорити іспанською, чи не так? The tag always refers back to the subject. І зазвичай ось ця частка відноситься до підмета. He's English? No. It's a mistake. He's English, isn't it? It's also a mistake. He's English, isn't he? Is right. Ось останнє це правильно. Він є англійцем, чи не так? We can make informal suggestions and requests with question tags. Ми можемо утворити неформальні пропозиції чи звертання з питальними частками. Let's sort out this ordering problem, shall we? Давайте відсортуємо проблему з замовленням, чи не так? Open the door for me, would you? Відкрий двері, будь ласка, чи не так?
Question tags have different meanings depending on the intonation we use. Отже, питальні частки мають різні значення в залежності від інтонації, яку ми використовуємо. With a rising tone, they can ask for information. З піднятим тоном вони говорять про інформацію. The last performance of the films is after 9, isn't it? So I'm really not sure of the answer. Останній показ фільму після дев'ятої, чи не так? Тобто я не впевнена в цьому. Відповіді, вірніше, так? With a falling tone, they can ask for agreement. Отже, з падаючим тоном говоримо про ствердження. You are coming with us to see the film tonight, aren't you? Aren't you? Угу. Ви збираєтеся, чи ви прийдете з нами подивитися фільм сьогодні ввечері, чи не так? I think you are, but I want you to agree. Я думаю, що так, ви згодні, але я хочу, щоб ви погодилися. We answer question tags with yes, no, a short answer and other information if necessary. Ми відповідаємо такими питальними частками з так чи ні, короткими відповіді або іншу інформацію, якщо потрібно. You aren't still getting those headaches, are you? У вас все ще є ці головні болі, чи не так? Yes, I am. Так. The doctor says they are caused by stress. Лікар говорить, що це спричинено стресом. Charles hasn't been to football practice recently, has he? No, he hasn't actually, he's been ill. Чарльз не відвідує все ще футбольні змагання, футбольне тренування, чи не так? Ні, він не відвідує, справді, чи дійсно він все ще хворіє. So I hope that this information about question tags was useful and it's enough to use it in your spoken English. Good luck!